І так, друзі, всіх вітаю, і ми починаємо на нашому марафоні TMUA Fest, так, який вже триває впродовж 365 плюс 27 днів. Вітати Сергія Ляховського з наступним, так, мастер-класом по приготуванню корисної їжі. І сьогодні ми будемо вчитися готувати корисні снікерси. Тому всіх запрошую зараз внимати дуже уважно, так, слідкувати за руками майстра, так, може щось записати, але у нас буде запис ефіру, і ми зможемо передивитися це пізніше. І так, Сергій, передаю вам слово.
Дякую. Дякую. Радий всіх вітати в ці святкові дні і всіх миротворців, які створюють мир, разом з головним миротворцем-організатором Євгенієм. Це особиста подяка. І ще раз перепрошую, друзі, що мала бути зустріч сьогодні, але була анонсована вчора. Я думаю, це завдяки, знову ж таки, завдяки енергії Дурги, яка, якщо ви пам'ятаєте, контролює час, створює час і руйнує час. Так? Тому для нас, для медитуючих, які руйнують концепцію часу в трансценденті, це досить звична річ. Так, вчора, завтра, сьогодні не має значення. Головне, що ми зараз разом. І, ну що ж, перейдемо тоді до теми корисної їжі. Так? І якщо солодкий смак – це основний смак їжі, то моя улюблена тема – це смаколики, солодкі смаколики. Але ж, знову ж таки, мені подобається, щоб вони були не просто мали солодкий смак, а якомога більше смаків було, так, представлено. От тому сьогодні оцей снікерс, я би його назвав би аюрведичним снікерсом, тому що там закладено 6 смаків. Я нарахував 6 смаків, а 6 смаків – це повноцінний аюрведичний обід. Так, ну що ж, давайте не будемо гаяти часу. Почну зразу з кінця. Покажу, як має виглядати кінцевий продукт. Ось він приблизно ось таким чином виглядає. Так? Дуже схожий на снікерс.
Дуже схожий на снікерс. А домінуючий смак там солодкий. Із яких інгредієнтів ми будемо готувати? Це перше, це фінік, це домінуючий солодкий смак. Другий, що у нас є? Так, зараз я трошки ближче поставлю камеру. Так. У нас є арахісова паста, фініки, вже перебрані без кісточок. У нас є кокосове борошно, також солодкий смак має. У нас є грецький горіх, має в'яжучий смак і солодкий. У нас є плитки шоколаду, такого чистий шоколад, без домішок, має гіркий смак, домінуючий. І у нас є імбир, сухий порошок, який має гострий і також трохи в'яжучий у смаку. І у нас є сіль. Сіль, звичайна сіль, який нам дає, звичайно, солоний смак. Тобто не гаємо часу, приступаємо до приготування. Що нам потрібно? Передусім беремо фініки, які вже мають вибрані кісточки, закидаємо в блендер, беремо 2 столових ложки арахісової пасти. Так, 2 ложки є. І починаємо збивати. Все. Маємо. Далі, з тієї маси ми вибираємо менше половини і відкладаємо окремо. Десь 40%.
Так, а до 60% суміші додаємо борошно кокосу. І змішуємо. Так, друзі, мушу додати ще одну ложку пасти арахісової, щоб консистенція була пластична. Так, зрозуміло. Додамо трошки води, буквально п'яту частину кружки. Ще раз включаємо блендер. Тобто ми шукаємо, щоб маса була пластична. От зараз ми маємо пластичну масу. Цього досить. І викладуємо на нашу основу. Це може бути тарілка, або це може бути вощений папір, немає значення. Так. Зараз ми формуємо такий прямокутник, основу, таку підошву, на яку ми будемо накладати попередньо вибрану масу. Так. Тепер формуємо за допомогою цієї лопатки такий квадрат. От. Така хороша консистенція. Бачите, таке пластичне, таке солодке. І тепер ми додаємо нашу намазку, оцю поверхневу. Можна лопаткою вирівняти. Так. Далі у нас є імбир. У нас є чайна ложка імбиря. Я тут виміряв вже, до речі, розсипав. От. І додаємо третину солі, третю частину солі. Перемішуємо, пересипаємо.
Так, і поверх викладаємо горішки. Придавлюємо трошки. Так, є. І зараз у нас останній штрих. Це тепле, розігріте шоколадна маса така з кокосовою олією. Зараз ми будемо її розливати поверх. Так. Тепер вона у нас має застинути. Звичайно, в ідеалі можна поставити в холодильник. Я взяв 40 грам шоколаду чистого і додав туди 1 столову ложку кокосової олії. Можливо, я мав би менше додати кокосової олії, тоді вона б не була така рідка. Можливо. Але все залежить ще від якості цієї олії, і ось таким чином вона зараз застигає.
Так. Ну що, друзі, зараз оця історія, вона має відправлятися в холодне місце, застигати, і потім ми нарізаємо такі батончики, барси. І в результаті ми маємо ось такі на фініші. От і вся історія снікерсів. Чекаю ваші запитання.
Так, Сергій, вот это вот быстро все відбулося.
В тому то і секрет, <laughs> що все має бути швидко. Швидкі корисні рецепти.
Так, вот так от, друзі.
Так. Якщо у вас є 5-10 хвилин часу, ви можете це зробити для сім'ї.
Угу.
В результаті ми маємо 4 таких батончика на сім'ю, на сніданок або на обід.
Угу.
І це добре смакує з трав'яним чаєм.
А таке питання.
Так.
Ага. Ви сказали, що потрібно у холод, так? А який? Це повинна бути морозильна камера, або просто холодильник, або на балконі? Як?
Я думаю, просто на балкон, але в нас сьогодні плюс 19, то воно що на балкон, що в кімнаті.
О. <laughs>
То в ідеалі, звичайно, якщо б воно зараз от трошки пропорції питають, так? Пропорції, уточніть, що саме.
Ну, на яку кількість батончиків, от, допустим, там родина, да, там двоє дітлахів, там дорослі, скільки потрібно, а ви приготували на одну людину, або, ну, от таке може бути питання, так?
Так. От оце тут вийде 4 батончика, от такі, які ми знаємо в продажі, так? Вони десь там мають 120 грам, я думаю. От десь такі от 4 батончика. Тобто ми маємо 100 грам кокосового борошна. До речі, можна робити не на кокосовому борошні, а на вівсяному борошні. Я робив.
Мгм.
Тоді консистенція інша. От в цьому рецепті я додав трошки води, тому що вівсяне борошно, воно має більше глютену і воно зв'язує масу.
Мгм. Мгм.
Але ви на глаз додавайте більше водички, ви відчуваєте це тісто, солодке тісто відчуваєте, і можна погратися. Знову ж таки, все залежить від якості борошна, кокосового борошна, вівсяного.
Мгм.
Тому водичка, вона не завадить.
Мгм. А якщо є потреба у 8 батончиків, то два рази більше.
Тоді множимо на 2. Так, тоді ми маємо 200 грам борошна, тоді ми маємо 400 грам фініків. В цьому випадку я взяв 200 грам фініків вже з очищеними кісточками.
Мгм.
Так? Тому ми кажемо зараз про 8 персон. Це 200 грам борошна плюс 400 грам фініків, це вже маємо 600 грам, так, разом.
Угу.
Плюс 90 грам поливки шоколаду зверху і плюс десь 70 грам столова ложка, а це вже буде 2 столових ложки кокосової олії. Так? Десь ми от і набираємо цих 600 грам разом. Якщо 600 грам розділити на
Угу. На 8.
8, а там навіть більше, там 700 грам, то десь виходить під 100 грам от на одну людину.
Угу. Так, ну да, це вже, ну так от, а воно, от коли ви з'їдаєте, наскільки воно, ну якби насичує, так, нас?
Тоже насичує. Воно, арахісова паста сама, грецький горіх скільки? Грецький горіх я брав в нашому рецепті 40 грам.
Угу. Угу.
Тобто, якщо в два рази більше, на 8 людей беріть 80 грам. Ви можете візуально бачити, скільки потрібно, щоб покрити оцю площу.
Угу.
Це приблизно 40-45 грам.
Угу. А хто хоче, може там фундук додати, так?
Звичайно, звичайно. В оригіналі, якщо ви пам'ятаєте, в снікерсі використовують арахіс.
Лащину там. Арахіс. Але арахіс це бобовий, не дуже класно.
Арахіс. Але так. Арахіс сам по собі, він трошки тамасичний. А оскільки ми вже використовуємо арахісову пасту, то хочеться трошки сатвічного горіха.
Мгм. Мгм.
Все ж таки, волоський горіх, він сатвічний.
Мгм.
Так, тому ми стараємось комбінувати більш сатвічні продукти з менш сатвічними і граємо з смаками, щоб оця різноманітна палітра смаків, вона приносила більше такої
Мгм. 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 Так.
насиченості.
Мгм.
Так, більше насиченості.
І я так от згадую полиці у магазині, да, і бачив снікерс з насінням підсолнуха, так, соняшника, сонячним насінням, так.
Так.
І ми можемо цей рецепт, я так думаю, що якщо грецького, ну, горіху зараз немає, да, то можна і насіння соняшникове, як ви вважаєте? Або
Можна, друзі, можна гратися як завгодно. Це просто базовий рецепт, як варіант, як можна, ну, знаєте, діти, ми ж якби трошки під дітей це робимо. Діти, вони звикли до якоїсь форми, а форма, вона має визначати суть, так?
Мгм. Мгм.
То ми от їм стараємося. І, до речі, діти дуже смакують ці речі.
От я робив своїм онукам, дуже їм сподобалось.
Мгм. Мгм.
Тобто, і воно дійсно воно насичує, так, тому що арахісова паста така досить таки важка, вона так гасить вату, і грецький горіх, і гіркий смак шоколаду.
Так, так. Мгм. Мгм.
До речі, як варіант, можна зверху посипати сіллю, і оці от кристалики солі, вони будуть створювати свій ефект.
Мгм.
Можна сіль додати отак, як я додав, а можна зверху.
Мгм. А є така сіль красива, така прозора, да, от можна прямо.
Тобто те, що я кажу. Так. Тобто тут можна візуально погратися як завгодно, з подачею продумати, як ви вже на ваш смак. Це як варіант, це просто варіант так погратися. В будь-якому випадку, знаєте, всі рецепти, вони приходять з вашої свідомості. Це ж знову ж таки, не я придумав цей рецепт, я щось десь підглядів і зробив по-своєму, і немає стандартних рецептів, ви просто творіть, придумуйте.
Мгм. Мгм.
Але при цьому пам'ятайте про принципи аюрведи. Чим більше смаків, тим більше користі.
Мгм.
Так? І все.
Так.
І все.
Дякую. І от сразу така теж ідея, да, що можна потім, якщо дітям давати, то запитати, а скільки ти тут відчуваєш смаків, так? Які смаки є?
Можна.
Не те, ну, не тільки солодке, да, тому що у свідомості дітей, ну, от, не завжди є от, ну, спроможність відрізняти, да, смаки. І тому сладке, воно якби єдине, яке може дати задоволення. Да? А коли доводити, що і інші смаки можуть давати задоволення, да, то ми розширяємо якби діапазон, в тому числі усвідомлювання, ну, своїх процесів, які відбуваються в фізіології дитини, і в тому числі сприйняття смаку.
Так. Так, а до речі, якщо ви помітили, іноді на полицях супермаркетів можна помітити шоколад з різними додатками. Це якісь такі дорогі сорти шоколаду.
Мгм.
Наприклад, я бачив,
М'ята є, от.
так, або я бачив взагалі з перцем, гострим перцем шоколад.
Мгм.
От такі. Тобто, дійсно, бачите, зараз вже свідомість людей починає трошки розширювати ці кордони, що шоколад має бути тільки солодким.
Мгм.
Ні, він може бути різним. І це чудово, це чудово. Це так само, як в нашому житті. У нас є певні шаблони поведінки, але ж ми можемо трошки їх обходити і при цьому не втрачати основний напрямок, так?
Мгм. Мгм.
Тобто і на кухні також можна гратися таким чином.
Окей, дякую, Сергій, за сьогоднішній ефір. Будемо вас запрошувати на наступні ефіри.
Дякую вам.
Бажаю вам всього самого найкращого. Друзі, всім безпеки, захисту та приємного вечора.